Джоан Роулінг заявила, що не пробачить Деніелу Редкліффу та Еммі Вотсон за їх транспозицію. У серії постів у соціальних мережах авторка серії фентезійних книг поділилася нещодавним незалежним оглядом того, що вона назвала найретельнішим оглядом медичних доказів щодо дітей-транссексуалів, який коли-небудь проводився. Один з фоловерів відповів на її пост, написавши: «Просто чекаю, коли Ден і Емма принесуть тобі публічні вибачення, з упевненістю, що ти їх пробачиш». Роулінг, яка зіткнулася з суперечками через свої минулі антитрансгендерні коментарі, припустила, що не готова пробачити зіркам Гаррі Поттера. «Боюся, це небезпечно. Знаменитості, які потурали руху, що має на меті підірвати важко завойовані права жінок і які використовували свої платформи, щоб підбадьорювати перехід неповнолітніх, можуть приберегти свої вибачення для травмованих осіб, які припинили трансгендерність, і вразливих жінок, залежних від одностатевих стосунків».